А, Манхеттен, ага.
Так. Ми зараз в Манхеттен заїжджаємо.
Бруклін, Манхеттен. Так. Ви поправляйте мене, щоб я тут не бовкнула, не вивела якусь нову теорію. Так, Манхеттен вже зовсім-зовсім близько.
Вже в ньому.
Поряд. Бачите, як, до речі, теж треба звертати увагу,
Це університет. Pace University.
як розташовані знаки, таблички, позначки завчасно, лінії розбиті на дорогах як. В Аризоні трошки інші масштаби, там все-таки густота населення менша.
Щоб видно було.
Освоєння штату з 1912 року. Це старіші райони набагато. От, але правила інфраструктури і правила сприйняття і навігації тут дуже потужні. Вони зорієнтовані на людину, а не проти неї. Так, цей стрім суб'єктивний. Кожен з вас може скласти своє враження. Я коментую так, як я це бачу. Мушу наголосити, щоб просто не виглядати дурником. Хоча я не претендую на останню інстанцію істини. Але разом з тим, це мої враження, моя сторінка, мій спів і моє бачення, мої перші враження, можливо, єдині, тому що я вперше тут, у цьому місці і у цьому місті. Тобто місті і місті. Ось бачите, що це за будівля така, як кавун?
Парусник. Тут якби той
Такі фарби вона має цікаві. Що це?
там є біржа, ринок такий кое-що.
А, біржа праці?
Ні. Ні, то не праця.
Ні?
То там офіси, а тут
Офісна будівля, так.
раніше от цей корабль, там раніше був якби fish market, то якби як
А, це корабль? А, рибний магазин.
рибний базар великий був. А зараз перебудували, там щось друге зробили.
Я успіла присісти. Угу.
Downtown Манхеттен вже заїзд.
Оце так.
Так. Зараз. А ти вже можеш Вже можеш з криші знімати, там краще видно.
А треба її відкрити.
А, слухай, ти хочеш, щоб я виходила на кришу?
А не треба там. А там не треба відкривати, там ти вже
Я вийду. Ні, нічого не видно, не видно, Міш.
Можна я вийду?
Та як не видно? Ні, видно.
Нічого не видно. Глянь, дивися, диви я. Бачиш?
Я вийду.
Стаблі нічого не видно, тільки
На Манхеттен же.
Тут будинки,
фонарі.
Я уверена,
дивись.
Так,
Ну,
я уверена, що можу всю голову.
вибачте за ці
Заїжджаємо.
ти вилазиш на Таймс-сквер,
тимчасові незручності, то я намагалася із даху машини
Тунель заїдемо,
будеш ручками махати,
знімати
зараз будеш видно.
як в фільмах.
Я так придурочно голову торчу з шапку, щоб не злетіло все.
якби висотки, але видимість нульова.
Зараз буде.
Так, я в тунелі.
Тут не буде.
Я не одна.
Ну, тут зв'язок буде.
А, є зв'язок, так?
То короткий тунель.
Are you happy?
Of course, yeah. Thank you very much.
Yes, I am.
Yeah, bye.
Зараз цей вид буде, як ми з
Okay.
Hey, star.
тунеля цього виїдемо. Зараз буде все вид повністю. На весь Манхеттен.
Ви знаєте, що в мене чоловік мовчить? Це таке диво, що він мовчить. Він дуже багато років прожив у Нью-Йорку. Ой, глянь, яке сяйво. Все-таки Нью-Йорк — це вогні. Це от цей шик.
Ну, зараз тобі вже через люк можеш знімати. <laughs>
<laughs> Ось він через люк. Бачите, які висотки. І забиває світлом фонарем стали. Ведемо репортаж із люку автомобіля. Ще хотіли піднятися туди на гору. Завтра підемо.
Буде дерева висаджені, бачиш?
Ну, тільки я веду репортаж згори, його майже не видно.
Ось, де стояли близнюки, вони тут стояли.
Так, вони тут стояли, так?
Да.
Бачите? Це такі масштаби Ви собі не уявляєте, це так піднімаєш гору до гори і дивишся на це все. Ой, я вже перестрибнула з камерою.
То меморіальний парк зараз ти знімаєш, бачиш?
Вони відкрили. Оце меморіальний парк. Показують. Це тут стояли попередні башти і парк. Люди прогулюються, в принципі, не так для прогулянок. Ось вони виглядають. Виглядають вже ці башти. Що ви бачили? Світлодіодна реклама.
Ну і справді.
Свідчить все. Значить, немає, але коли ми в Філадельфію під'їжджали, там був стадіон відомий, і він повністю був зроблений, тобто зовнішнє покриття із сонячних батарей.
West Side, як то West Side, то захід.
Да, західна сторона.
Західна сторона Манхеттена.
Це вже західна сторона Манхеттена. Тобто ми їхали, проїхали, побачили, і тепер ми рухаємося далі, і ми вже їдемо в бік заходу.
Ми лише downtown бачили, ще Uptown, я Middletown.
До Мідлтауну поїдемо, так?
Ми поїдемо аж до Вашингтон Брідж.
Вау! До Вашингтон Брідж.
Так, і аж далі будемо вертатися туди.
Ну ми можемо зараз на Таймс-сквер, а потім, да?
Так, а далі по обратну, коли будемо вертатися вже по...
Да. Бо в мене батарейка 20% залишилася.
Так там у мене заряджай скільки хочеш.
Ну заряджай, але я не зможу стрімити.
Що не можеш?
Ну в руках, а так я з стабілізатором.
Чайнатаун.
Покращиться.
Я так само на мобільний телефон спробую відтворити те, що бачитиму на власні очі.
Так, мало Чайнатаун треба познімати, бо не вийде там туди ж Чайнатаун.
Чайнатаун? Ти хочеш до Чайнатаун?
Китайський, так. Ні, ми не будемо їхати, там Нью-Джерсі море зберемо.
Ой, там така краса, просто навіть хочеться вийти на вулицю і пройтися пішки.
То вже другий штат. А тут це пірс, тут музеї, тут зараз будуть ці, як тут буде великий
А може ми. А тут не можна запаркуватися на пірс?
Поїхали на Таймс-сквер спочатку.
порт буде там, де кораблі відправляються міжнародні.
Я ж подивилася на знаки. Не спорю.
40, 50 кілометрів.
Бізнес-центри. Ой, до речі, в Аризоні наскільки розвинута ця культивація спорту. Це просто кошмар. Це
Якщо буде великий корабель стояти, то
А де він? А де це ж?
Так?
Ну, поряд між нами. Я знаю, що це штати, я ще не все знаю. Може, там ще якоюсь, але я не знаю всі штати. Географічно не розумію, де вони знаходяться. Пані Андрія, Ірина Андревс. Якщо я правильно прочитала. Пані Ірино, якщо я там щось неправильно сказала, ви мене не судіть. Дуже сильно, добре? Вибачте.
Арканзас, то біля Алабами, Луїзіана, Техас.
А, тобто поряд біля нас.
То біля вас Арканзас, так. А от Техас, то сусіда Аризона, Техас, Луїзіана і Арканзас, то рядом практично.
О, то ми сусіди. То я ж по нас. Ага.
Біля Саус Каролайни, Вест Вірджинія.
Так, киянка, але мешкає в Арканзасі вже 18 років. О, сусідка, привіт.
<laughs> Там у вас може
Ми вже подивилися Вікіпедію, обізнані.
560 міль, 500.
Мені близько до Лос-Анджелеса, 5 годин ранку, і я вже там. Так от, якщо чоловік буде географію, я вже от, а друге, я тепер хочу до вас. Можливо, результатів і спосіб досягнення, правда? А тут залив, так?
Ні, кораблі приходять дуже.
А як називається цей залив? Затока?
Це Hudson River, ну як Гудзон, Гудзон.
Як? Гудзон?
Так.
Порт, кораблі. Ну, навіть не знаю, я ризикну, звичайно, показати, але тут нічого не видно.
Кораблі тут. Там зараз там не видніше. Тут лише начало. Це великі кораблі, тут такі, знаєш, такі лайнери.
Це ж теж корабель стоїть, ото підсвічується чи ні?
Лайнери великі.
Чи це просто будівля?
Ні, це будівля, це порт сам.
Сам порт.
Тут лайнери приїжджають, ці дуже великі.
А вон якийсь корабель вантажний.
Самий великий той корабель сюди запливав, Queen Mary 2, там, знаєш, там.
Ну, тут
Авіація.
на можна і авіацію. Пані Ірино, це ви мене зараз надихаєте, що ви з чоловіком посварилися. Ви далеченько від вас аеропорту і до
Знаєш, у тебе стіна будинків, там,
А там що?
там,
Там село?
ну, там вже.
Такі будинки Пенсильванію, Філадельфії, я бачила такі.
Ні, ну коли ти заїдеш в Нью-Йорк, коли ти побачиш стіну будинків, то там, знаєш, така, як тунель.
Тунель, да?
Вулиця як тунель, вона 3-4 лінії, а вона кажеться як тунель, бо за того, що будинки дуже високі, ти як у тунелі. Ну, зараз ти
Ну, це в Віталій так. Віталій так.
Коли заїдемо в Евеню, якусь п'яту Евеню, якусь чи сему, восьму.
А взагалі Америка справді дуже різношерстна. От. Різноманітна. От в Техасі, здавалось би, да, $2000 штраф. Не дай Боже, щоб ти щось викинув з вікна і десь там на обочину полетіло. $2000, уявіть собі, да? Ну, для нас це взагалі шалені гроші. Ну, для американців там так, помітно б'ють по кишені, але разом з тим.
Ну, слухай, пару днів, 2 неділі робити, чи неділю.
Так от, <laughs> 2 неділі роби, так мені підказують. Так от. Так, в мене вже пише, що в мене низький заряд телефону.
Постав на зарядку.
А є тут, так?
Ось.
То USB там.
Ось.
Так от, до чого я веду? До Америки, так? Яка вона різна. Бачите, так?
Зато вона називається United States of America. Тобто тут Штати.
Ну тут Штати.
Об'єднані Штати. Де в тебе тут?
Я вже все вставила, все гаразд, дякую.
Куда?
Ну куди? В це місце, куди вставляють зарядку.
USB, я не знаю.
А де саме?
Ну, все нормально.
А, окей, добре.
Все нормально, а ти мене куди заряджаєш? Так, вибачте за незручності. Так, до чого я вела? Те, що Америка, наскільки вона різна. Значить, ну, що я сужу? 6 місяців перебування в штаті Аризона, місто Фінікс. Так, що я бачу? Я буваю в коледжі, я буваю в магазинах, я чую розповіді своєї доньки про школу. Я не враховую, якби, citizen man, типа, свого чоловіка, да, що він мені там до того всього розказував, тому що це таке діло. От.
Не поняв.
Але як я формую свої ну, бачення
Що таке? Що таке?
<laughs> про життя тут. Я ще знайшла російський магазин. Тобто, хто приїжджає із пострадянського простору, він шукає, так сказати, можливості десь там поспілкуватися з тими, від кого він поїхав. Так от, є тут в Аризоні, є один російський магазин, російський саме, українського немає. Там є в Аризоні, боже, я неправильно говорю, вибачте, я плутаю вас. Значить, давайте так. У Фініксі є російський магазин, Яша from Russia, він так називається, де можна купити шпроти, де можна купити червону ікру, де можна купити соняшникову олію, де можна купити зернята, де можна купити квасу, де можна купити хліба, де можна купити ковбаси, От такої, до якої ми звикли. Тобто я називаю перелік продуктів сиру звичайного, да? От, ну, до чого я звикла, за свої 38 років, до чого я звикла. Тому що у всіх магазинах, там, Прайсах, Волмартах і так далі, цього продукту знайти практично неможливо. Так, у них є теж варена ковбаса, у них є теж там салямі і так далі, вона іншого смаку. Ну, іншого. Ну, коли смакові якості вже сформовані, а в такому віці вже вони, вибачте, сформовані. Тому я не буду приховувати, хочеться чогось там іншого, дещо іншого, але того, що для когось інше, це для тебе є нормою, бо ти у цьому, так сказати, ріс, смакував це, і це формувало тебе як людину, всі твої смакові якості і так далі. Так от, це перше, що я роблю висновки. Друге, це те, що я побачила от за ці дні від понеділка, їдучи там різними штатами, роздивляючись околиці, бачачи довкола себе якби культуру, тому що за кермом теж певна культура. Як людина поводиться, як вона веде машину, чи вони підрізають, чи не підрізають. До речі, тут же ж дозволено на обгон йти з обох сторін, чи з правої, чи з лівої, немає значення. От, як тримають швидкість, хто спить, хто не спить і так далі. Плюс в якихось магазинах чи там рестеріях, чи тракстапах, де ми там заходили каву пити, де ми йшли в туалет, де мили руки, там милися і там ще щось, тобто якісь такі побутові свої проблеми вирішували. Теж дивишся на обслуговуючий персонал, на їхнє ставлення до тебе, дивишся на рівень певної навіть освіченості, тому що американці, вони мають таку тенденцію
Мені вже страшно кінець.
Лайда.
спілкуватися ну, кількома фразами.
Авіаносець.
Тобто вони дуже ввічливі, дуже якби такі, що корабель, вибачте, зараз покажу.
Авіаносець Enterprise.
Авіаносець.
Це авіаносець Enterprise.
Ну, як музей.
Авіаносець.
Це музей.
Можеш туди зайти.
Туди можна зайти.
А, Intrepid.
Intrepid називається, вибачте, Intrepid. І так, повертаюся до свого щодо американців. Незважаючи на те, що вони звичайно ввічливі, це природні фрази, Деколи в якомусь супермаркетах, магазині і так далі, вони запитають, як ти там почуваєшся, як ти маєш справи. От, побажають тобі гарного дня, запитають, чи ти все придбав, що ти хотів, от, пожартують з тобою і так далі. Тобто це там такий традиційний набір вічливості, який є нормою, незалежно від того, в який ти магазин зайшов, в якому ти настрої і так далі. От, далі. Ти якби потрапляєш в інший штат і спостерігаєш, і ведеш розмову з іншими людьми, з іншими національностями, тому що Америка багатонаціональна. От, давати одне одному просто дрібниці. Це вважається неетично, коли люди не зупиняють свою увагу на чомусь. Відповідно, воно лише підказує не рефлексують, тому що це требують і не мають це людей, тому що ну, трошки не таке, як у мене. Тобто ці всі речі і я ці речі, на жаль, сюди рівності. Вона не залишається просто рівності, вона ще й виражається в можливості, тому що людина можливості.
Вони є такі, що людина може присісти і їхати, управляти, і так собі набирати продукти, потім на касі розрахуватися, доїхати до свого авто, запаркованого на стоянці, перекластися спокійно і далі їхати з цим продуктом додому. Дома.